Шкода Фабія, автомобіль 2008 року, 1,4 бензин, номер телефону. Ціна договірна, автомобіль свіжопригнаний. Так, передні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, штатна магнітола, кондиціонер. Так, досить хороший автомобіль. Так, всі сидіння у нас в чехлах. Позаду у нас є фаркоп. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продажі все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Далі у нас Volkswagen Passat. Автомобіль 2015 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 14 тисяч. Далі у нас Mitsubishi Lancer 2006, 2008 року, 1,6 бензин, номер, ціна 6500. Далі у нас Volkswagen CC. Автомобіль 12 року, 2.0 бензин, номер телефону, ціна 11 500. Далі у нас Шкода Octavia. Автомобіль 2008 року, 1,6 газ бензин. Номер телефону, ціна 7600. Далі у нас Audi Q5. Автомобіль 2014 року, 2.0 бензин, номер телефону, повний привід, 11400. Далі у нас Hyundai Getz. Автомобіль 2007 року, 1,4 бензин. На автоматі, ціна договірна. Кого зацікавив, телефонуйте. Volkswagen Passat 97 року, 1,6 газ бензин. Ціна 3500. Далі у нас Шкода Octavia 2009 року, 1,6 газ бензин. Номер телефону, ціна 6400. Так, є сервісна книжка. Так, розписана вся детальна інформація по автомобілю. Повністю обслужений автомобіль, ціна 6400. Далі у нас Nissan Note 11 року. Так, 1,4 бензин. Номер телефону. Пригнаний з Німеччини, ціна 6400. Далі у нас Ford Focus 2010 року, 1,6 дизель, 6100.
Далі у нас Kia 2008 року, 1,1 бензин, 4200. Так, далі Шкода Octavia 2010 року, 1,8 бензин, на автоматі, 6500. Volkswagen Golf 2010 року, 1,6 дизель, 8200, але немає номера. Далі у нас Mercedes B-класу 2008 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 7400. Suzuki Grand Vitara 2011 року, 1,9 дизель, номер телефону, свіжопригнаний автомобіль, 11 950. На продажі Audi A4 2009 року, 2.0 турбобензин, номер телефону, ціна 9999, на механіці автомобіль. Далі у нас Fiat 2003 року, 2.0 мотор, дизельний, номер телефону 9400. Далі у нас Peugeot 307, автомобіль 2003 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 3800. Також розписана вся інформація по даному автомобілю. Mitsubishi Outlander, автомобіль кінець 11 року, 2,3 дизель, номер телефону. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець по телефону все детальніше розкаже. Далі у нас Renault Kangoo, автомобіль 2005 року, 1,2 бензин, номер 4700. Так, і ще один Kangoo. Вже новіший, 13 року, 7-місний, 1,5 дизель, номер телефону 10 900. Audi A4 2007 року, 2.0 бензин, номер телефону, ціна 7200, автомобіль на шкірі. Автоматична коробка передач. Далі у нас Opel Astra. Автомобіль 2008 року, 1,6 газ бензин, номер телефону, ціна 6350. Далі у нас Peugeot 3008, автомобіль 11 року на автоматі, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 9900. Автомобіль пригнаний в Швейцарії. Далі у нас Devito. Автомобіль 2007 року, 2,2 дизель, номер телефону, ціна 7000. Далі у нас Citroen C4, автомобіль 2006 року, 1,6 газ бензин на автоматі, 4950.
Далі у нас Соната 2010 року, 2.0 газ бензин, 10 200. Далі у нас Volkswagen Touran 2011 року, свіжопригнаний автомобіль, 2.0 дизель, 7 місць, 10 850. Так, Ford Focus 11 року, 1.6 дизель, 7700. Далі у нас ще один Focus, також свіжопригнаний, 2010 року, 1.6 бензин, 6300. Далі у нас Renault Trafic в довгій базі 2008 року, 2.5 дизель, номер телефону, 9 місць, ціна договірна. Далі у нас Ford 13 року, 2.0 бензин, 12700. Далі у нас Golf 2001 року, 1.4 бензин. Так, номер телефону, автомобіль обслужений, ціна 4200. Далі у нас Volkswagen Touran 2008 року, 1.6 бензин, номер телефону, в рідній фарбі, ціна 7800. Далі у нас Фабія, кінець 2009 року. 1.4 бензин, номер телефону, по якому потрібно телефонувати, якщо вас автомобіль зацікавив і хочете детальнішої інформації. Volkswagen Caddy Maxi, автомобіль 2009 року, 1.9 дизель, номер телефону, ціна 8500. Далі у нас Audi A6, автомобіль 2006 року, 2.7 дизель, номер телефону, ціна 7500. Далі у нас Ford. Автомобіль 17 року, 2.0 газ бензин, номер телефону, автомобіль повністю обслужений на автоматі, 15600 плюс торг. Далі у нас Kia, автомобіль 11 року, 2.2 дизель, номер телефону, ціна 14500. Ford Focus, автомобіль 2007 року, 1.6 бензин, номер телефону, ціна 5200. Автомобіль свіжо пригнаний на механіці. Далі у нас Volkswagen 2016 року, 2.0 дизель на автоматі, номер телефону 13200.
Далі у нас Octavia, свіжо пригнана. Автомобіль 16 року, 1,6 дизель, номер телефону 12200. Шкода Superb, автомобіль 2010 року, 1,8 бензин, номер телефону, ціна 8500. Далі у нас Хавал 20 року, 2,0 бензин, номер телефону, ціна 17 300 плюс торг. Dacia Logan, свіжопригнаний автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, номер телефону. Так, є сервісна книжка, ціна 5300. Далі у нас Passat 89 року, 1,6 газ бензин, номер телефону 1700.